Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ірпінь відвідав прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Його зустрічали міський голова Олександр Маркушин разом з очільником військової адміністрації Київщини Дмитром Назаренком.
Тримали ми цю оборону, це форпост був перед Києвом, тому що до Києва залишалось всього 5 кілометрів.
Оглянувши пошкоджені будинки на ірпінських липках, іспанський прем'єр поцікавився, чи не складно було демонтувати ті, які вже не можна відновити і які вже знесені.
Ми погодили і з мешканцями. У нас було фінансування обласної військової адміністрації на це роботи, і за тиждень ми зробили.
На сьогоднішній день запланували максимум зробити проєктно-кошторисної документації для того, щоб уже в подальшому долучати і міжнародні організації, міжнародних партнерів, але також у сукупності мати певний ресурс обласного, державного, місцевих бюджетів.
Педро Санчес був приємно вражений такими оперативними господарськими діями у відновленні міста під час війни і зауважив, що це хороший знак.
Y enhorabuena por el impulso a la reconstrucción.
Я вас вітаю з таким гарним імпульсом на реконструкцію. Це кращий спосіб показати Путіну, що Україна не лише бореться, але й відновлюється, зазначив іспанський прем'єр. Він також поцікавився, як розвивається співпраця між Ірпенем та містом-побратимом іспанською Гернікою і запропонував поріднитися з іншими містами своєї країни. У свою чергу Олександр Маркушин подякував прем'єру за увагу до Ірпеня та за відчутну підтримку українців.
Наші українці, наші ірпінці, більше 2000 чоловік знаходиться в Іспанії. І дуже потужна іспанська діаспора нам допомагає, Ірпіню допомагали генераторами, допомагали речами, гуманітарною допомогою. Дякуємо за вашу позицію.